Відповідно до глибинного пророчого бачення великого мислителя Карла Густава Юнга, у всій неосяжності Всесвіту, яку ми намагаємося осягнути, не існує жодної випадковості. Це твердження, на перший погляд, звучить парадоксально, але воно є ключем до розуміння фундаментального порядку, який керує нашими долями. Кожна особа, що перетинає наш життєвий шлях, кожна подія, що залишає слід у нашій свідомості, усе це є прямим, недвозначним віддзеркаленням архітектури нашого внутрішнього світу. Ми запрошуємо вас у подорож, у глибинне занурення до серцевини цього універсального механізму, відомого як закон резонансу, аби дослідити таємниці, кого саме ми притягуємо, чому ці люди з'являються саме у цей момент і яке трансформуюче, неминуче значення несуть ці, здавалося би, випадкові, але насправді сакральні зустрічі для нашого духовного та психологічного становлення. Юнг був переконаний, що ніщо у Всесвіті не є результатом сліпого випадку. На його думку, люди, з якими ми стикаємося у житті, не є хаотичним набором фігур на шахівниці буття. Кожне таке зіткнення, кожна взаємодія – це перш за все вираз глибинного духовного резонансу. Існує невидима, але надзвичайно міцна енергетична мережа, яка об'єднує нас усіх, і ця мережа функціонує за наперед встановленим досконалим порядком, що закладений глибоко у нашому підсвідомому океані. Особи, події, навіть найменші моменти, що торкаються нашої дійсності, є невід'ємною частиною грандіозного, всеосяжного цілого, яке наше обмежене, раціональне, свідоме я часто не в змозі осягнути. Поза межами звичного нам лінійного часу, простору та зовнішніх обставин, кожна наша взаємодія розгортається як відповідь, відгук на внутрішній заклик. Це не зовнішня маніпуляція, а внутрішній імператив, що матеріалізується. Кожна людина, з якою ми вступаємо у контакт, є живим дзеркалом, що повертає нам відображення нашого власного внутрішнього ландшафту. Іноді це відображення може бути болючим, вказуючи на внутрішній дефіцит, на певну незавершеність, на ту частину нашої психіки, яка потребує інтеграції та зцілення. В інші моменти це дзеркало радісно підтверджує нашу внутрішню цілісність, демонструючи ті якості, які ми вже успішно розвинули і які тепер притягуємо ззовні як підтвердження. Ці зустрічі, навіть якщо вони здаються простими, швидкоплинними та незначними, насправді є неминучими, обов'язковими віхами нашої особистої духовної еволюції. Саме тут на допомогу приходить юнгівська концепція синхронічності. Синхронічність – це значно більше, ніж простий збіг. Це одночасне виникнення двох або більше подій, які перебувають у змістовному, глибинному зв'язку, але при цьому між ними немає жодного очевидного фізичного, причинно-наслідкового зв'язку. Зустріти когось – це не лише зовнішня подія, що сталася, це, перш за все, відлуння внутрішнього покликання нашої душі.
Моменти, які ми звикли списувати на випадковість, є насправді митями, коли глибинна сакральна суть життя обережно, але наполегливо підморгує нам, відкриваючи свій таємний, впорядкований порядок. Всесвіт, як досконалий, мудрий організатор, завжди, без жодних винятків, аранжує зустрічі, які точно відповідають частоті вібрації нашої душі, незалежно від того, усвідомлюємо ми цей процес чи залишаємося у невіданні. Ось чому ніхто і ніщо не входить у наше життя випадково. Кожна, навіть найкоротша, зустріч є видимим, матеріалізованим вираженням наших поточних внутрішніх процесів. Справжня зустріч ніколи не є буденною чи ординарною. Кожна з них являє собою необхідний, ретельно виплетений стібок у більший космічний візерунок, у який безперервно вплітається наше духовне та психологічне зростання. Тепер ми перейдемо до глибинної механіки, що стоїть за цим феноменом. Закон резонансу базується на фундаментальному фізичному факті. Усе суще у Всесвіті випромінює енергію, має свою унікальну вібрацію та частоту. У поєднанні з революційними психологічними ідеями Юнга, цей закон говорить, що внутрішня частота або чистота людини – це термін, що охоплює весь її психоемоційний стан, неминуче притягує у зовнішній світ певні типи людей, певні ситуації та обставини. Людська психіка живиться не лише нашими свідомими, логічними, вербалізованими думками, але й, що набагато важливіше, глибоко вкоріненими, прихованими переконаннями, давно пригніченими емоціями та невирішеними травматичними залишками минулого досвіду. Саме ці глибинні, несвідомі вібрації і складають справжню незламну основу закону резонансу, на якій би частоті не вибрував наш внутрішній стан, чи то на частоті хронічного страху, чи то на частоті прихованого гніву, чи то на частоті безмежної надії, любові та вдячності, у наше життя неминуче будуть притягуватися зовнішні події та люди, які є енергетично сумісними з цією домінуючою вібрацією. Наші несвідомі, невизнані страхи, наші потаємні бажання, наші приховані надії – це ті невидимі нитки, які створюють складну ефірну павутину стосунків, яку ми плетемо навколо себе, часто не усвідомлюючи масштабу цього безперервного потужного процесу. Закон резонансу твердо стоїть на принципі, що енергії, які вібрують на одній частоті, активно притягують одна одну. Це цілком подібно до того, як два музичні камертони, що налаштовані на одну й ту ж ноту, починають взаємодіяти і посилювати вібрацію одне одного, створюючи сильнішу спільну хвилю. У цьому контексті люди, з якими ми стикаємося у своєму житті, є не просто зовнішніми незалежними сутностями, а тонкими, чутливими віддзеркаленнями наших внутрішніх психічних станів. Коли ми притягуємо когось у свій внутрішній простір, ми, по суті, знаходимо певну екстерналізовану частину нашого внутрішнього стану, яка проявилася у його характері, у його унікальній поведінці чи у самій його присутності. Цей закон також проголошує, що справжній духовний ріст завжди є взаємним і резонансним.
Коли ми торкаємося життів інших, вони своєю чергою відображають нам ті невидимі, приховані аспекти нас самих, які ми ще не інтегрували або не визнали. Отже, кожна людина, яка з'являється у нашій дійсності, є реакцією на ту частоту, яку ми безперервно випромінюємо, чи то на свідомому рівні намірів, чи то на глибоко підсвідомому рівні вібрацій. Усвідомлення та прийняття закону резонансу дарує нам ключ до глибшого розуміння не лише динаміки наших міжособистісних стосунків, але й загадок нашого власного внутрішнього світу. Адже справжня, тривала, трансформаційна зміна ніколи не відбувається через просту зміну зовнішніх обставин, а лише через усвідомлене перетворення нашої внутрішньої вібрації. Життя, прожите з цим глибоким юнгіанським розумінням, дозволяє нам підходити до людських взаємодій з вищою мудрістю, розкриваючи сакральний прихований сенс кожної зустрічі. Згідно з Юнгом, кожна зустріч є не збігом, а зовнішнім вираженням і матеріалізацією наших внутрішніх процесів. Кожна людина, що перетинає наш шлях, несе визначену обов'язкову місію у нашому життєвому сюжеті. Ці люди є нашими вчителями, і вони навчають нас не лише фактом свого існування, але й своєю унікальною поведінкою, своїми словами і своєю енергетичною присутністю. Взаємодія з іншою особою – це значно більше, ніж просто спостереження збоку. Юнг пояснював це через процес індивідуації, центральний принцип його аналітичної психології. Щоб досягти нашого істинного, цілісного «я», ми мусимо засвоїти уроки, які нам пропонують люди, події та ситуації, з якими ми стикаємося. Ці зустрічі стають каталізаторами, перетворювачами, що активно сприяють нашому духовному та психологічному зростанню. Іноді людина, яку ми притягуємо, знайомить нас із якоюсь забутою або заперечуваною стороною нас самих. Можливо, вона несподівано висвітлює внутрішню якість, яку ми раніше не помічали або свідомо ігнорували. В інших, більш складних випадках зустріч із важкою, конфліктною, негармонійною особою створює необхідний внутрішній тиск, що є критично важливим для нашого духовного зростання. Наприклад, зустріч із людиною, яка є емоційно відстороненою і постійно демонструє надмірну, незламну силу, насправді є своєрідною нагодою для нас визнати власні приховані слабкості або нашу власну емоційну відстороненість, яку ми заперечуємо. Так само деякі люди приходять у наше життя, щоб заповнити емоційну порожнечу, що виникла у нас, проявляючи безумовну любов чи справжнє співчуття, на яке ми внутрішньо резонуємо. У результаті кожна людина, яку ми зустрічаємо, є невід'ємним учителем та архетипом на нашому особистому духовному шляху. Здатність усвідомити сенс цих зустрічей не лише формує і поглиблює індивідуальну свідомість, але й дає нам змогу відчути всезагальну фундаментальну зв'язаність, нашу спільну основу з усім людством.
Люди та життєвий досвід – це, перш за все, універсальні інструменти, які допомагають нам зрозуміти себе в цілому, у всій нашій складності і, зрештою, глибше і повніше розкрити себе. У розумінні психології Карлом Юнгом несвідоме – це не просто пасивна область, де зберігаються забуті спогади або пригнічені емоції. Це глибокий, динамічний, безперервно діючий аспект психологічної структури людини. Юнг підкреслював, що несвідоме є одним із наріжних каменів індивідуальної психології, стверджуючи, що саме сили, які формуються у цій таємничій області, визначають, формують і керують взаємодією індивідів із зовнішнім світом. Несвідоме функціонує як невидима, але надзвичайно могутня сила, залишаючи сліди у нашій щоденній реальності, про існування яких ми навіть не здогадуємося. Ці несвідомі сили являють собою сукупність глибинних внутрішніх мотивів, емоцій, які ми не визнаємо, засадничих переконань, що керують нами, прихованих бажань та невизнаних страхів. Багато хто сприймає несвідоме лише як вмістилище негативних, неприємних елементів. Але, за глибоким прозрінням Юнга, несвідоме також є невичерпним джерелом творчої та преобразуючої сили. Воно не лише приховане у темних тіньових куточках внутрішнього світу, але й несе в собі колосальний потенціал для прискорення нашого особистісного та духовного розвитку. Кожна зустріч може стати золотою можливістю зіткнутися зі своєю тіньовою стороною, визнати свої внутрішні недоліки та зробити рішучий крок до вищого рівня свідомості. Саме тут і проявляється концепція тіні Юнга. Людина може помічати в інших ті сторони своєї особистості, які вона не приймає, пригнічує або категорично ігнорує. Подібні зустрічі дають людині шанс зіткнутися з темними, неінтегрованими аспектами свого підсвідомого. Не зіткнувшись із тінню, не інтегрувавши її, ми не можемо досягти повного духовного розвитку. Таким чином, кожна особа, з якою ми стикаємося, може бути особистим учителем нашого підсвідомого, що неминуче поглиблює нашу внутрішню подорож. Ця сила притягання діє не лише в особистому вузькому сенсі, але й у універсальному космічному контексті. Кожна людина, незалежно від її бажання, віддзеркалює свої власні несвідомі вібрації у зовнішній світ. Це також є невід'ємною частиною всезагального резонансу. Завдяки цьому резонансу люди і події об'єднуються, і кожна зустріч дозволяє нам знайти свою унікальну мету у неосяжному всесвіті. Згідно з Юнгом, кожна зустріч – це не просто елемент міжособистісних відносин, а колосальна можливість для нашого духовного зростання. Люди, які супроводжують нас у різні періоди життя, з'являються на нашому шляху як вчителі, провідники, а іноді як найскладніші перешкоди, що ускладнюють наш рух. Юнг стверджував, що труднощі, з якими стикаються люди у процесі індивідуації, насправді є життєво важливою частиною особистісного становлення. Справжній духовний ріст відбувається не лише у легкі та комфортні часи, але, що більш важливо, при свідомому зіткненні з перешкодами та невирішеними внутрішніми конфліктами. Кожна зустріч несе у собі імпульс для змін. Це своєрідний тригер, що запускає нашу духовну еволюцію, яка іноді є складною, а іноді несподівано стимулюючою.
Зіткнення з аспектами тіні є найважливішим етапом нашого духовного зростання. Тінь часто відображає наші найбільш тривожні, неприйняті аспекти, але не зіткнувшись із ними, ми не зможемо досягти істинної внутрішньої свободи та психологічної рівноваги. Люди, з якими ми стикаємося, часто відкидають цю тінь нам прямо в обличчя, освітлюючи нашу внутрішню темряву. Духовний розвиток людини прямо пропорційний тому, наскільки вона осмілюється виходити із зони комфорту, протистояти труднощам, які виникають на її шляху, визнавати власні недоліки й обмеження і рухатися вперед з цим гірким, але необхідним усвідомленням. Згідно з ученням Юнга, життєві труднощі виконують функцію суворих, але справедливих учителів. Зустріч із цими вчителями, хоч і неприємна, веде до справжнього, глибинного духовного росту. Кожен досвід – це важлива віха у нашому внутрішньому, завжди актуальному подорожі. Ми повинні навчитися дивитися за межі поверхневих збігів. Юнг стверджує, що збіги лише на перший погляд здаються випадковими. Насправді усе відбувається як наслідок резонансу. Кожна зустріч, кожен досвід так чи інакше пов'язаний із нашим внутрішнім світом, і лише усвідомлення цього зв'язку допомагає нам наповнити життям справжнім, неминущим сенсом. Свідомий погляд за межі збігів виводить нас на вищий рівень внутрішньої усвідомленості. Прийняття цієї точки зору дозволяє нам глибше зрозуміти не лише саме життя, але й самих себе. Як сказав Юнг, збіг – це мова, якою говорить несвідоме. Іншими словами, кожен збіг – це повідомлення, попередження, яке надсилається нам нашим глибинним підсвідомим «я». Внутрішній світ є невичерпним джерелом усього, що відбувається зовні. Тому кожна подія, яку ми переживаємо, є віддзеркаленням наших власних внутрішніх процесів. Розуміння цього може надати нашому життю величнішого сенсу. Зрештою, життя зіткане не з хаотичних, нічого не значущих збігів, а з глибоких, значущих, нерозривних зв'язків. І цей зв'язок продовжує існувати як продукт нашого індивідуального несвідомого, універсальної енергії та безмежного колективного несвідомого.